Мозок, який закипів від інформації, тепер прикрашатиме руку Антона. Це його четверте татуювання, яке має особливе значення.
Це мозок людини, е, хоч це наша, так скажемо, головна зброя, е, але е, і він має свої недоліки, і саме головне, особливо зараз, це просто перенасичення інформацією. І от е, ці каплі – це як, ну, як вода, як шум, що стікає.
Набиває тату його наречена Вікторія. Пара до Вінниці приїхала півроку тому з Миколаєва, де лунали постійні обстріли та бомбардування. Вінницю обрали, бо були з нею знайомі та мали тут близьких.
Спочатку було дуже страшно, бо це кожного дня прильоти якісь. Я за них дуже сильно переживала. Вони не хотіли виїжджати з міста, бо в них теж свій бізнес і, ну, якби теж свій будинок покидати дуже важко. Ми молоді, нам було дуже важко морально переїжджати кудись, бо, ну, це просто заново все починати. Тобто тут знаходити своїх клієнтів і так далі. Тобто, ну, прийняли таке рішення, що треба працювати, треба кудись рухатись далі, бо побачили, що це може бути ще й довго, і треба якось допомагати економіці України, тобто, щоб був кругообіг грошей, <laughs> скажімо так.
Татуювання завжди були в моді, і охочих прикрасити своє тіло вистачало. Тож вже за тиждень Вікторія зняла приміщення та приступила до роботи.
Спочатку взагалі думала, ну, на що ці татуювання, тобто людей там немає коштів і так далі, які татуювання, але ні, це теж допомагає дуже сильно, як психотерапія, скажімо так, бо люди там все життя відкладали це, бо там не на часі, не на часі, а зараз все, все, все на часі зараз, бо завтра може не настати для когось.
Здебільшого майстриня працює з дівчатами. Вони краще терплять біль і серйозніше підходять до справи. Найчастіше обирають квіти, гілочки з листочками та зображення тварин. А от патріотичні татуювання вже поступаються новинкам.
Я дуже люблю набивати написи е, почерком рідних людей. Це, мені здається, самий унікальний ескіз, який тільки можна. Тобто людина там, особливо коли там мама або тато десь за кордоном, і дівчина пише там, вони мені напишуть, я прийду, зроблю, або е, коли в окупованих територіях мама там знаходиться, або рідні знаходяться, і теж це вони пишуть. Це, мені кажеться, саме миле і саме таке трогательне індивідуальне татуювання.
Серед клієнтів є різні жінки. Усі вони хочуть якось вирізнятися з натовпу і підкреслювати свою індивідуальність. Тоді малюнок на тілі їм у поміч. Вікторія каже, що вінничанки та миколаївські дівчата особливо не відрізняються. Всі вони аргументують бажання мати тату через вік.
Це сама популярна фраза, коли приходять там тридцять плюс, дівчата, ой, на старості років я рішила набити татуху. Я кажу, життя тільки починається після тридцяти, чого ви?
Ну, взагалі, зараз роблять і молоді дівчата, і вже старшого віку.
У студії Вікторія працює разом з коханим, він видаляє та вчиться бити татуювання. Його захопила творча справа, коли вперше зробив собі тату.
У мене це як якісь сеанси терапії, коли ти е, з творчим підходом е, цю думку народжуєш, е, Вікторія її реалізує, бо я ще сам собі не б'ю. От, і, а коли ти з людиною спілкуєшся, коли вона це хоче, особливо коли перша тату дуже трепетно, дуже обережно теж підходять. Тому да, це ну, дійсно цікаво і що головне, оце щира взаємодія.
Пара сумує за рідним Миколаєвом, адже там залишилися батьки та багато друзів. Утім, поки повертатися додому не планують, а от у гості до рідних вже їздили.
Ми їздили не в Миколаїв, ми їхали в Миколаївську область, в село. Там у нас був такий пункт зустрічі з батьками. Е, от, батьки один раз вже приїжджали в Вінницю, показували їм, гуляли по Вінниці. Зараз Миколаїв прям відновлює своє життя, тобто люди ходять, гуляють, працюють, тобто все як при мирному житті. Лише є проблема з водою.
Вікторія та Антон знову доводять, що українців нічим не зламати. Вони готові, як і тисячі внутрішньо переміщених осіб, починати життя спочатку. Через їхню працьовитість та цілеспрямованість будь-яка справа буде успішною, бо вони не опускають руки, а рухаються лише вперед до перемоги.